Від того, наскільки освітлені вулиці, напряму залежить безпека мешканців міста. Тому в Кременчуці регулярно замінюють вуличні ліхтарі та ставлять нові світлоточки там, де їх взагалі ніколи не було. Зокрема, нині фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» працюють поблизу лікарні Кременчуцька, її педіатричного центру «Дитяча лікарня» та навчальних закладів поряд.
Робимо, щоб і працівникам закладу, і дітям, які навчаються в гуманітарно-технологічній академії, навчаються в медичному коледжі, було комфортно ходити ввечері, особливо зараз взимку, коли дні стали коротші.
Ліхтарі, які встановлюють, сучасні світлодіодні, споживають значно менше електроенергії, а світять у рази яскравіше.
Після закінчення робот плануємо запустити близько 500 світлоточок. Ну, я сподіваюся, що життя мешканців цього мікрорайону буде більш комфортне після того, як ми закінчимо всі наші роботи.
Такі ж роботи зі встановлення нових вуличних ліхтарів проводять і на Молодіжному. Повністю відновили освітлення у дворі поблизу провулку Тецівський. Нагадаємо, що в тому ж дворі раніше вже виконали роботи із заміни асфальтного покриття та благоустрою всієї території.
Какой красивый двор. Боже, это хватит на 20 лет. Мы вами довольны.
Мешканці двору виконаними роботами задоволені.
Дуже гарно все зробили, так. І освітлення є. Так. Дуже погано було, звісно. Темно, ями, незручно було ні машинам, ні пішоходам ходити. Так що дуже дякую, все гарно.
Роботи з утримання міської інфраструктури плануються і на наступний рік, проте із урахуванням умов війни, тобто основні ресурси на підтримку сил оборони. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.